Смайлики – саме так в інтернеті називають дітей із рідкісним генетичним захворюванням – спінальна м'язова атрофія. Сьогодні про цю хворобу на Херсонщині знають вже дуже багато волонтерів та й простих херсонців. Уся область збирає кошти для двох маленьких дівчат – чотиримісячних Марійки Сахно та Аделіни Мотенко, яким із різницею у кілька місяців лікарі поставили діагноз СМА.
Через місяць після народження у нас двійні у нашої донечки діагностували дуже рідке та дуже страшне генетичне захворювання, яке називається спинально-м'язова атрофія першого типу, найжорстокіша форма. Ця хвороба смертельна та забирає життя діток протягом перших двох років, тому що відбувається порушення функцій нервових клітин спинного мозку, що призводить до прогресивного розвитку слабкості м'язів і їх атрофії. Дітки помирають через те, що втрачають здатність дихати.
Діти із цим діагнозом шанс жити мають. Потрібен усього один укол. Та його вартість захмарна – два з половиною мільйони доларів. Саме тому і збирають кошти усією Україною та світом. Про стан здоров'я Аделіни та Марійки щодня дізнаємося із соціальних мереж. Там же можна знайти і реквізити карток, куди кожен небайдужий надсилає чи то свою ранкову каву, смаколик або ж похід у кіно. Звісно ж, у грошовому еквіваленті. Зі слів Дар'ї Сахно, у випадку дітей зі спінальною м'язовою атрофією на рахунку не тільки кожна гривня, а й кожен день.
Эта болезнь прогрессирует у каждого ребенка тоже индивидуально. Я думала, что у нас есть время. Я смотрю на других детей, некоторые там восемь месяцев начинают пользоваться зондом или тем же нивлом. Видите, как у нас случилось? Маше еще нет пять месяцев, и все. И за две недели просто наша жизнь перевернулась. У нас теперь зонд, у нас теперь нивл, у нас теперь куча аппаратуры, которой мы пользуемся. Сколько времени, я не знаю. Но я хочу сказать, у нас нет времени. Нам нужно было уколоть этот укол еще только как мы узнали диагноз. И тогда бы у нас бы не было таких потерь, как сейчас. Поэтому чем быстрее, тем лучше.
До підтримки родини Сахно долучився і голова Херсонської облдержадміністрації Юрій Гусєв. Зі свого боку відправив відповідні листи у МОЗ та міжнародні фонди.
Я невідкладно звернувся до Міністерства охорони здоров'я. В міністерстві є програма, яка передбачає можливість лікування громадян України за кордоном у випадку, якщо така медична допомога не надається в Україні. Я звернувся до тринадцяти міжнародних фондів з, зі Сполучених Штатів, Великобританії і Канади з проханням допомогти в лікуванні Марії Сахно за кордоном. І наразі ми чекаємо відповіді і дуже сподіваємось на те, що один з фондів або, можливо, кілька все ж таки нададуть допомогу в придбанні цієї важливої ін'єкції, яка допоможе Марійці одужати.
Були зроблені кроки і на місцевому рівні.
Дарина Сахно, мати Марійки, проінформувала про те, що міська влада надала матеріальну допомогу для лікування Марії Сахно. Я також Звернувся до підприємців і бізнесменів в своєму відкритому зверненні в соціальних мережах з проханням допомогти в лікуванні. Ми зараз вже проходимо процедуру закупівлі малоінвазивного апарату штучної вентиляції легенів, який буде допомагати не лише Марійці, а й багатьом діткам, які потребують такої допомоги.
Малят ні на мить не полишають і волонтери. Акції, лотереї, розіграші, аукціони. Кошти збирають усіма можливими способами. Відтак у Херсоні цими вихідними запланована благодійна фотосесія. Марійку Сахно вирішила підтримати громадська організація «А що зробив ти?».
Пропонуємо долучитися до нашої благодійної фотосесії, яка буде проходити чотирнадцятого та п'ятнадцятого листопада біля кафе «Простір». Ми запросили фотографа херсонського, професійного та талановитого, який запропонував свої послуги фотографа безкоштовно. Ми запрошуємо долучитися до фотосесії. Коштує ця фотосесія триста гривень. Всі зібрані кошти будуть передані Марії Сахно на лікування.
Фотографувати усіх охочих буде фотомисткиня Юлія, хороша подруга та помічник волонтерської організації «А що зробив ти?». Повз історію маленької Марійки пройти не змогла.
Без сліз неможливо дивитись на ситуацію, яка сталася з Марійкою, і я вважаю, що ми в змозі допомогти їй навіть маленькими зусиллями всі разом. В чому полягає фотосесія? Ми зробимо десять фотографій оброблених, і за кілька днів ви їх отримаєте і зробите тим самим добре не тільки собі.
Для того, аби взяти участь у акційній фотосесії, необхідно зареєструватися на сторінці громадської організації «А що зробив ти?». Допомогти малечі ви можете і самостійно. Нагадаємо, що кожна із дівчат має відповідну сторінку як на Фейсбук, так і в Інстаграм. Там батьки залишають усі необхідні реквізити. Їх вчергове нагадуємо і ми.